Розумна китайська wifi розетка, яка вміє рахувати електроенергію прилада, який в неї буде увімкнений. У мене це був бойлер, і вона рахувала, скільки споживає бойлер. В день, в годину, в місяць, коротше, за рік це все можна побачити через додаток. Ще можна налаштувати, що буде працювати по таймеру, по температурі, якщо є датчики температури. Навіть по заходу сонця чи по сходу сонця щось буде вмикатись, те, що в неї увімкнене. І одна з них, у мене їх там близько десятка накопичилось за два роки, одна з них вийшла з ладу. Я її акуратно розібрав, як бачите. Дуже акуратно, настільки, наскільки міг, болгаркою. Тому що ну, не, роз... не хоче вона розбиратись, як я собі думав, що це все дістається якимось дуже легким способом. Ніфіга. Все залито, заклеєно, нічого не дістається. Що я хочу показати? Хочу показати якість, наскільки вона якісно зроблена, дивіться. Бачите? Як все гарно пропаяно. Ось шунт стоїть, який саме рахує електроенергію. Ну, за допомогою нього. Ось wifi модуль. Ось реле на шістнадцять ампер. Може, тому і вона вийшла з ладу, що шістнадцять ампер, а в мене бойлер на три і п'ять кіловата, можливо, щось грілось, перегрівалось, та й, та й сказала до побачення і, і вийшла з чату. Ось, і дивіться, це не, бачите, це не залізо, не магнітиться нічого, і тут не магнітиться. Це мідь, латунь, щось такого плану. Так що я хочу сказати, що це така хороша розетка була. Ну, одна з них ще є. Ось. І ще кілька працюють, і ще кілька замовив. Тому рекомендую. Став лайк і підпишись.